Вітерець повівати, та й горошок колихати. Буде вітерець повівати, та й горошок колихати. Буде вітерець повівати, та й горошок колихати.
Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні передає ювілейну 150-ту майстерню до однієї з військових частин сил логістики. За це я хочу подякувати безпосередньо всім, хто долучається до ініціатив фонду, тому що те, що ви робите, це ваш крок до перемоги. І від себе особисто, і від всіх людей хочу подякувати вам за вашу працю. Насправді, підтримка боєздатності транспортних засобів – це дуже важлива річ. Це кров армії. Дякую вам велике за вашу працю. І ці ключі передаю вам особисто в руки. Дякую ще раз.
Я вам теж дуже вдячний, да, від імені нашого підрозділу, від нашої частини. Дякуємо, хлопці, що ви такі є. Дякуємо вам, що робите таку гарну справу. Вона дуже і дуже нам потрібна. І всім ще раз теж хочу нагадати, друзі, підтримуйте, будь ласка, Збройні Сили України. Підтримуйте благодійний фонд «Твій крок». Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!